Осередком, з вашою громадою. Ми десь розраховували, ну, побачити там молодих людей. Наша діяльність саме спрямована на людей там до 25 років, там не депутатів, там не громадських активістів, а саме от активізувати молодь, де, ну, я хочу дійсно там без популізму віддати належне міському голові Львова, який 10 років тому прийшов і зробив акцент на молодь. Сам я працюю зараз у Львівській міській раді, працюю, займаюся молодіжною політикою міста, займаюся молодіжними проектами, всією роботою в місті Львові, яка зв'язана з молоддю. Це є стажування в Львівській міській раді, це є соціальні молодіжні проекти, це є проекти, де долучається молодь, це ярмарки кар'єри, це працевлаштування молоді на рівні міста. Декілька слів про тренінг, активізація локальних громад, що воно таке. Два роки тому в місті Львові ми запровадили конкурс молодіжних соціальних проєктів Lviv Young Project. Ідея була досить проста – зблизити молодіжне середовище і дати їм інструмент втілення цієї чи іншої ідеї з органами місцевого самоврядування, з депутатським корпусом, з громадськими активістами. На сьогоднішній день успішно втілено вже 24 соціальних проекти. Як воно відбувається? Відбувається воно досить просто. Ми, ну, тут є специфіка, ми велике місто, думаю, у вас трохи менше там молодих людей, більше вони десь їдуть у Львів, їдуть в обласний центр. Але ідея в такому, щоб проблематики, тематики, які є саме в місті, які є в місті Дрогобич, тобто краще знайомі вони мешканцям, людям, які тут живуть кожного дня, які стикаються з ними. І дуже часто виникає таке питання, що там хтось боїться там прийти в міську раду, хтось боїться прийти до депутата і сказати: от в мене є хороша ідея, давайте ми її там втілимо в життя. Ми ризикнули, ми запропонували напрямки, до чого місто стикається, які є проблеми саме там на побутовому рівні. Ми обрали так досить екологія, ми обрали електротранспорт, ми обрали промоцію здорового способу життя, ми обрали літературне читання. Ну, це такі були спочатку фантастичні тематики, пізніше вони переросли в конкретні проекти і зараз втілюються на рівні міста. Одним із таких проєктів є Львів місто літератури, зараз успішно реалізовується, думаю, ви чули. От, і тут десь виникло таке бажання в керівництва там об'єднання «САМОПОМІЧ» поширити цей проект, поширити цю ідею на рівні міста. Як саме представлення проекту це є, ми повинні запропонувати молодим людям дійсно ось цей Локальний громадський механізм саме впливу на місцеве самоврядування, тому що дуже часто є там ініціатива з цієї чи іншої сторони, а вона губиться через відомі нам з вами проблеми. Тарас, давай далі.
Ну, зараз, якщо коротко, як ми бачимо, власне, роботу даного проекту. Це у нас перший пункт — це ознайомлення та вступ. Ми розкажемо вам, як воно це все відбувається поетапно, такі основні аспекти діяльності, з чим ви будете стикатися. Згодом таким домашнім завданням вже для вас буде, тому що це ми ще раз до вас приїдемо, потім ви до нас поїдете у Львів.
Більше не ви.
Ну, але це буде створення бази соціальних проблем, котрі є в вашому місті. Відповідно, до цього ми будемо формувати групи вже з вас. Я надію, що ви дотягнете також і інших громадських активістів, тобто цих людей, котрі зацікавлені в розвитку Дрогобича, для того, щоб створити певні групи відповідно до напрямків діяльності. Познайомимо вас також в рамках цього проекту з учасниками Lviv Young Project, про котрий Юра щойно розказував, котрі, ну, мають просто колосальні здобутки вже у Львові. Крім того, ми <clears throat> запустимо це все в автономний режим. Ми покажемо як, ми розкажемо, як це робити, але за вас насправді це ніхто робити не буде. Тобто ви самі повинні бути зацікавлені в тому, щоб в вашому місті не було ям, щоб були гарні клумби і тому подібне. І в кінцевим етапом, я думаю, що десь в місяці чи в кінці червня, в липні ми зробимо великий з'їзд у Львові, де буде представлення всіх результатів по Львівській області. Це якщо коротко.
Можна ремарку? Ну, Тарас так каже вам, я так розумію, тут переважно.